Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати сім смачних пісних страв. Готувати цвітну капусту по-корейськи. Беремо голівку цвітної капусти, нарізаємо її на суцвіття. В глибоку каструлю наливаємо воду, солимо і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, всипаємо суцвіття цвітної капусти один кілограм, мішаємо і знову доводимо до кипіння. Закипіло варимо одну-дві хвилини. Коли пройшов вказаний час, за допомогою шумовки витягаємо цвітну капусту і вложуємо її в лідяну холодну воду. Коли капуста охолоне, зціжуємо воду. Очищаємо одну морквину, нарізаємо моркву по-корейськи. Болгарський перець.